Житлово-комунальне господарство України – одна з найбільших галузей економіки, яка впливає на щоденне життя як кожної людини, так і суспільства в цілому. Упродовж останнього десятиліття проблеми, пов'язані з функціонуванням житлово-комунального комплексу, перебувають у фокусі пильної політичної уваги. Проте серйозних позитивних зрушень у цій сфері досі не відбулося. Задля покращення ситуації влітку дві тисячі дев'ятого зі змінами та доповненнями було затверджено закон про загальнодержавну програму реформування і розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі дев'ятий — чотирнадцятий роки. Реформування галузі здійснюється шляхом формування відповідно до вимог світових стандартів ринку житла, запровадження неупереджених економічних відносин між суб'єктами ринку та державою. Кінцеві результати реформи в житлово-комунальному господарстві повинні зосередитись на наданні послуг усталених стандартів якості проживання, задіяти у повному обсязі ринковий механізм в процесі функціонування галузі, в переході до нового фінансування за рахунок платежів населення з наданням малозабезпеченим верствам житлових субсидій. Цього можна досягти шляхом впровадження різноманітних проєктів та програм.
Сьогодні Мінфін виділяє кошти тільки ті на ті програми, які цільові, це державні цільові програми, які затверджені що законом. Так от є дві ці програми, це сто мільйонів пілотні проекти, реалізація пілотних проєктів, і е, також е, чотириста мільйонів це ще є така загальнодержавна програма «Питна вода України».
Реформа Ж К Г має бути законодавчо, організаційно та економічно забезпечена на чотирьох рівнях: на рівні державних органів виконавчої влади, місцевих адміністрацій та органів місцевого самоврядування, житлово-комунальних підприємств різних форм власності, споживачів послуг.
Обіцяємо, що на наступний рік можуть бути більше коштів, зважаючи на цю економічну ситуацію, я сказала, що це незначні, але є настрій і прем'єра бажання виділяти, все-таки виділити кошти на підтримку, на технічне переоснащення підприємств житлово-комунального господарства.
Ефективна діяльність житлово-комунального господарства потребує розробки та виконання ефективних галузевих та місцевих програм модернізації та розвитку житлово-комунального господарства. Особливої уваги потребують інвестиційні програми та програми розвитку міжнародного співробітництва, впровадження пілотних проєктів.
Пілотні проекти, по, де були ці е, водотеплопостачання, да, реконструкція, наприклад, мереж, чи е, дахи, будинки, ремонт будівель, вони були в різних містах області, тобто, зрозуміло, малі міста однозначно залучені. Я не можу, не маю такого переліку конкретно, щоб зараз відповісти, що це такі-то, такі-то міста. Але однозначно вони йдуть за поданням органів самоврядування, обласна державна адміністрація готує цей перелік і подає в міністерство, тому що ми є розпорядник коштів міністерство.
Найважливіше завдання реформи Ж К Г – не просто змінити пропорції навантаження з оплати послуг між населенням і бюджетною сферою, а й перетворити споживача на покупця, наділеного ринковими правами. Трансформація споживача в покупця пов'язана з низкою проблем. Більш ніж вісімдесят відсотків населення України мешкає в багатоквартирних будинках, проте підстав до вступу в договірні стосунки з ресурсопостачальниками не було. Нещодавно в Україні стало популярним питання створювання О С Б Б, адже це дієвий спосіб навести лад у власному будинку. Об'єднання мешканців багатоквартирних будинків – юридична особа, створена власниками для управління, утримання та використання неподільного та загального майна. Об'єднання є неприбутковою організацією і не має на меті одержання прибутку для його розподілу між членами об'єднання. На сьогодні в Україні створено понад тринадцять тисяч О С Б Б.
Є така необхідність про створення і функціонування О С Б Б в нашій державі. Як ви знаєте, це є доручення президента. От, відповідно, урядом, міністерством розробляються відповідні заходи.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – єдиний спосіб для власників житлових і нежитлових приміщень у багатоквартирному будинку спільно володіти, користуватися, здійснювати управління будинком, а також утримувати свою власність у доброму стані. Одночасно О С Б Б можуть сприяти в надходженні додаткових коштів на утримання будинку та прибудинкової території за рахунок надання в оренду об'єктів, що перебувають у спільній власності.
В програмі загальнодержавній, про яку я говорила, є чітко прописано, до речі, десять мільярдів на п'ять років на реалізацію інвестиційних проєктів в житловому фонді, яких створені, функціонують або створюються О С Б Б. І відчувши цю підтримку, минулий рік тисяча сімсот об'єднань було створено тільки за минулий рік, і цей темп поки що не спадає, ті завдання, які в нас є, відповідно до програми, також є кількість об'єднань, вони створюються.
Існує багато переваг створення О С Б Б: можливість створення власної управлінської структури для вирішення проблем утримання, поліпшення фізичного стану будинків та умов проживання у них, залучення коштів міського та державного бюджетів для проведення ремонту будинків, контроль за якістю житлово-комунальних послуг. Але, звісно, при створенні об'єднання співвласників виникають і різноманітні проблеми. Про цей бік справи влада не мовчить, а навіть має власне розуміння, як їх уникнути або вирішити.
Є навіть запити міністерства на виконання програми, в якій є такий пункт, що, е, будемо говорити, вирішення цих проблемних питань, створення і функціонування об'єднань співвласників. На доручення президента розроблений закон, і хочу зазначити, от гаряча пора, і якщо ми вже тут знаходимося, повірте, ми вже дзвонили з адміністрації президента, на п'ятницю готується нарада, але оскільки це дійсно хочеться поспілкуватися з от, цією аудиторією і донести ту інформацію, щоб це був зворотній зв'язок, щоб ми розуміли один одного, то, до речі, вчора три закони Верховна Рада схвалила в першому читанні, серед них якраз той закон, Про внесення до деяких законів, змін до деяких законів щодо діяльності об'єднань співвласників. Якраз на те, щоб вирішити ті проблеми, по крайній мірі створення земельних ділянок. Будемо детально
Реформування Ж К Г є однією з найбільш актуальних проблем, оскільки стосується інтересів як населення, так і всього народного господарства України.
тільки спільно держава, орган місцевого самоврядування і саме населення приймає участь в утриманні свого вже приватизованого приватного житла.
Завдання реформування житлово-комунального господарства надзвичайно складне, тому найголовніше, щоб бажання за допомогою нескладних рішень зробити як краще не призвело до результату, як завжди.